Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і я до тебе із свіженькими новинами з партнерської програми. Нарешті, знову ж таки, машина ребалансу поларів дібралась, досталась, допливла, доповзла або добігла до міфічних героїв. Цього разу у нас цілих три міфіка підпадають під невеличкий, а у когось і величкий ребаланс. Зараз ми дізнаємося, що це за міфіки, але я думаю, ви по е, заставочці на відосику вже це дізнались. І зараз побачимо, як же змінились навички наших улюблених, давайте ось так покажу, міфіків. Надіюсь, що вони після ребалансу стануть дійсно улюбленими. Так, погнали. Перший у нас іде Фрольні Механік, ось такий ось гімлі на максималках. Да? Мені дуже подобається, як він перетворюється в цього величезного просто голема. Ну от мені подобається моделька, але давайте ми будемо починати із е, того, що ж самі розробники нам написали на рахунок е, ребалансу Фрольні. Він отримав досить простий, але ефективний баланс. Більшість його атакувальних навичок отримали поважне збільшення шкоди, що дозволило йому бути вашим надійним Д Д. Погнали по навичках. Базова форма, фактично у Фрольні е, навички той не змінили. Що йому зробили? В базовій формі в нього один, А два і А три, в нього всі вони залежать від здоров'я, і саме тут шкода збільшена. Що це означає? Це означає, що в нього тут є якісь приховані показники, в нього тут шкода залежить від здоров'я, так, база в нього дозволяє, є приховані показники, і їх наскількись збільшили, тобто він буде бити сильніше. Йдемо в другу форму. В другій формі Фрольні перетворюється на героя захисту. З героя здоров'я в героя захисту. Що ж йому тут змінили? В нього є така чудова навичка А два, атакує одного ворога, лікує себе на п'ятдесят відсотків від свого максимального здоров'я, а далі вирівнює здоров'я всіх союзників. Показник здоров'я всіх союзників дорівнюватиме показнику союзника з найвищим здоров'ям. Ну, тобто, фактично вирівнює і хіліє. Ось, що тут зробили? Йому на А два ось тут також збільшили шкоду, але прошу звернути вашу увагу, що тут уже в нього шкода залежить від захисту, ну тут він бафає, нічого не б'є. Шкода залежить від захисту, але тут також ось цей коефіцієнт збільшили. Наскільки, поки що невідомо, але що нам написали розробники, що він буде вашим надійним Д Д.
Ось якісь, якісь такі зміни. Ну, фактично, йому і нічого і не потрібно було такого кардинально змінювати, просто зробити його е, таким більш, більш хорошим Д Д. Це вони і зробили. Наскільки побачимо, як він себе в майбутньому буде показувати на аренці. Йдемо до наступної героїні, і це вона у нас із покручів Мезомелька. Чесно, я коли бачу Мезомельку на арені, вона вже противнюча. Чого противнюча? Того, що в неї є ось тут блок оживлення, і не тільки, тобто вона ігнорує все, що можна ігнорувати, це той ж самий лускун, так? Тільки вона ще й вбиває з блоком оживлення. Неприємно. І б'є два рази, що дозволяє їй ігнорити е, самого скелета. Вона може і скелета вбити, і без різниці кого вбивати. База атаки дозволяє. Йдемо читати, що ж розробники написали за неї, і подивимось, як її навички змінилися. Мезомель також отримала помітне, там було помірне, а тут помітне посилення шкоди, що зробило її набагато більш загрозливою присутністю на полі бою. Е, йдемо по навичках. Автоатака. Фактично нічого тут не змінилось, тільки збільшили шкоду. Тобто також оцей коефіцієнт від атаки в неї збільшиться. Наскільки, невідомо. Йдемо до А два. А два вже трішки більше переробили. Що добавили? З неї залишається вся оця приписочка, тобто вона також ігнорує все, що можна ігнорувати, окрім блоку шкоди і е, невмирання. Так? Е, також буде накладати блок оживлення, якщо вона вбиває. Також додали сюди приписочку. Ось тут вона після атакує одного ворога двічі, ігнорує п'ятнадцять відсотків захисту цілі. Додатково. І далі ігнорує кам'яну шкіру, посилення, щит союзників і щит. Тобто вона буде бити ще сильніше. Додаємо до цього трощення шоломів, додаємо до цього сет жорстокості летальності і отримуємо що? Ой-ой-ойну, яку сильну навичку. Ідемо далі. Е, ну, цікаво, наскільки тут коефіцієнт збільшиться. Ідемо далі куди? Ідемо в альтернативну форму. Вона, Мезомелька, залишається в альтернативній формі також герой атаки, тобто її можна е, не балансувати, так як герой захисту і здоров'я, а їй потрібно це чистий Д Д і потрібно багацько давати атаки. Що їй тут змінили? Їй ось сюди. Атакує всіх ворогів двічі, е, далі накладає страх і так далі. Їй збільшили також шкоду.
Збільшили ось цей ось коефіцієнт, множник, так, від атаки. Наскільки поки що невідомо, покажуть, друзі, тільки тести і наскільки частіше ми почнемо її бачити на аренці. Але скажу вам зразу, що, ймовірно, ми її будемо бачити дуже часто, того що ось цей, ось ця навичка і ось ця приписка плюс п'ятнадцять відсотків ігнору захисту дуже сильна, і, ймовірно, вона буде першим ударом просто шотати вашого скелета, якщо він у вас буде в команді, а другим ударом буде шотати е, ціль, яку е, вона обере, або обере гравець, так? І буде мінус два з однієї навички з блоком оживлення. Ось такі ось е, зміни. Зараз, друзі, пропоную вам перейти до е, ребалансу ось цього Афідуса або Адідаса, да? Е, і чесно, е, гравці, коли його отримували, в них було просто якийсь дисонанс в голові, навіщо мені краб? Навіщо краб? Да? Зараз ми почитаємо, навички в нього змінилися дуже сильно, тобто перших двох героїв так по чуть-чуть збільшили шкоду, там щось трошки додали, там щось трошки додали і все. В Афідуса майже кожна навичка е, отримала якусь зміну. Так? Йдемо, почитаємо, що розробники написали, як вони похвалили свій ребаланс. За допомогою наступних змін е, ми мали на меті покращити комплект Афідуса в обох формах, щоб краще відобразити його подвійну роль у П В Е та П В П, посилюючи його загальний вплив на полі бою. Тобто, розробники кажуть, що ми зробили Афідуса так, що він буде і в П В Е вам допомагати сильно, і в П В П. Йдемо розбиратися, що ж йому тут додали і що ж йому змінили. Починаємо аналогічно з базової форми. Тут він йде герой атаки, того що в другій формі він йде герой захисту. Ось, і, ну, так, трішки не дуже комфортно його збирати, там герой атаки, там герой захисту, і, ну, якось так. Починаємо з базової форми і починаємо з його А один. Зараз він виглядає ось так. Атакує одного ворога, накладає бездоганну завісу на союзника з найвищою атакою на один хід. Тобто, якщо ви умовно берете його на гідру, то е, не знати, можливо, у вас якийсь Д Д інший на десять е, більше має атаки, і він буде на нього накладати бездоганну завісу. Що йому змінили? Е, приписочка, що коефіцієнт шкода збільшена, накладає на себе завісу, не на когось, а на себе завісу, плюс е, додали до цієї навички, що накладає зменшення захисту шістдесят відсотків.
Ось, тобто він ще буде додатково накладати розломщик. Йдемо до наступної навички. Зараз вона виглядає ось так, атакує всіх ворогів, перед атакою накладає на власну команду збільшення атаки, це чудово. Потім збільшує тривалість усіх штрафів ворогів на один хід. Шкода залежить від атаки. Що тут зробили? Тут е, шкода також, коефіцієнт ось цей збільшився. Нагадаю, що зараз коефіцієнт тут три і два, і для міфіка це дуже мало. Для героя атаки це прям дуже-дуже мало. Надіюсь, що тут його апнуть, ну, хоча б, хоча б четвірку дадуть, чотири п'ять. Ось. Але є ще приписочка. Ігноруватиме двадцять п'ять відсотків захисту цілі, якщо вона не має дебафу випалювання. Ігноруватиме п'ятдесят відсотків захисту цілі, якщо вона знаходиться під дією дебафа випалювання. Тобто, випалювання є на ворогові, він буде додатково ще ігнорувати п'ятдесят відсотків захисту цілі. А якщо ви захочете Афідуса взяти на аренку, так, і він буде першим ходити після заливщиків е, з А два, то він буде ігнорувати двадцять п'ять відсотків захисту цілі. Тим більше йому ще збільшили коефіцієнт. Ось уже дуже цікавий ребаланс, і вже просто, чесно, хотілося б побачити, який коефіцієнт. Нагадаю, що зараз тут три і два, дуже малий, який же ж вони прикрутять. І плюс у нас є початкових двадцять п'ять е, ігнору, плюс двадцять п'ять відсотків ігнору захисту цілі, а під дією випалювання, яку він сам може накладати, п'ятдесят. Е, що це нам каже? Це нам каже, що він буде досить непогано заходити в команди на гідру. За аренку я поки що нічого не говорю, але ось на гідру він вже цікаво почне виглядати. Йдемо до А три навички. Зараз що тут? Атакує всіх ворогів, миттєво активує випалювання на кожному ворогові. Якщо на ворогові немає випалювання, накладає на нього випалювання на два ходи. Тобто е, може накласти, а якщо наклав хтось інший, то він може його підірвати. Е, ну, для міфіка, чесно, могли би й додати, що він накладає і підриває зразу однією навичкою. Я думаю, це було би справедливо. Але йдемо і подивимося, що ж вони йому змінили. Також, аналогічно, як і до всіх навичок, шкода збільшується, коефіцієнт збільшиться тут. Е, далі, е, додають сюди приписочку. Шкода збільшується на двадцять п'ять відсотків проти цілей під будь-якими негативними ефектами. Тобто, якщо ціль має якийсь дебаф, то проти цієї цілі плюс двадцять п'ять відсотків шкоди.
Де це нам цікаво? В першу чергу на гідру, в другу чергу ми можемо його брати на аренку. Є у нас такий міфік, як Гізмак, так, який на початку ходу накладає на всіх випалювання, е, буде додатково ось тут більша шкода, і буде додатково ось тут ігнорування захисту п'ятдесят відсотків. Тобто Афідус і Гізмак заграють як тандем, ймовірно, якщо є вони у вас е, двоє на аккаунті. Далі йдемо, друзі, в альтернативну форму. Він тут перетворюється в такого е, чорного краба, якого би я, ймовірно, не хотів бачити в своєму супі. Да? Він, напевно, не в морі жив, а в якомусь, е, не знаю, нафтяному болоті чи де, нафтяному, нафтяному. Зараз знов напишете, неправильно наголос сказав. Не суть. Він тут вже у нас використовується як герой захисту, і в нього всі навички, да, де він б'є, б'ють від захисту. Тут його трішки важче одягати, там герой атаки, тут герой захисту, то і то багато не досиш. Але ми прийшли сюди не за цим, йдемо розбирати, що ж йому тут е, змінили. Йому тут також змінили майже всі навички, зараз ми будемо читати. Автоатака. Атакує одного ворога, зараз вона є ось така, накладає збільшення точності п'ятдесят відсотків на союзника із найнижчою точністю на два ходи. Е, чесно вам скажу, це якась така задумка, типу, у вас є в команді саппорт, е, Ліліту, наприклад, да, якій взагалі не потрібна точність, і він на неї буде накладати баф точності. Кому це потрібно? Нікому не потрібно. Йдемо читати, що йому змінили. Атакує одного ворога, накладає баф збільшення точності на е, п'ятдесят відсотків на союзника із найвищою, найвищою точністю на два ходи. Також заповнює його шкалу ходу на десять відсотків, тобто союзника додатково буде заповнювати шкалу ходу, коли автоатакує. Чи цікаво це? Це цікаво дуже, того що е, герой із найвищою точністю у нас в команді — це ті герої, герої контролю, які щось накладають погане на противників. А Афідус, коли буде ходити автоатакою, додатково буде їх розганяти з кожним ходом, коли автоатаку, шкалу ходу на десять, автоатаку, шкалу ходу на десять. Ну, в першу чергу це цікаво е, саме на гідрі, на аренці я сумніваюся, що воно буде, але це великий бонус до автоатаки в альтернативній формі.
Далі йдемо до його А два. Зараз воно виглядає ось так, атакує всіх ворогів, накладає на всіх ворогів оглушення на один хід. Далі накладає на всіх союзників дві регенерації, якщо цією навичкою не вдалося накласти оглушення. Також якийсь такий трішки, типу, ми і хочемо, щоб він наклав оглушення, і не хочемо. Раз ми хочемо, щоб він оглушив ворогів, так, а другий раз не хочемо, того, що нам реген потрібен, щоб не, е, хтось там не впав. Зараз що йому змінили? Залишається перший абзац, атакує всіх ворогів, накладає на всіх ворогів оглушення на один хід. Далі ось цю приписочку забирають і без умов він просто буде накладати регенерації, дві регенерації на два ходи всім. І, е, тобто ось цю умову забирають, якщо вдалося, не вдалося, він буде просто бити, намагатися всіх застанити і автоматично накидати на всю команду дві регенерації. Тут просто виправили, бо ось ця навичка якось, якось занадто хитро-мудро була зроблена і сама себе переграла. Далі. А три. Що тут є? Накладає на всіх ворогів провокацію на один хід, також накладає на себе посилення, а ще накладає на всіх союзників збільшення захисту. Залишається все те ж саме, тільки посилення буде накладатися на всіх союзників, не тільки на себе, а на всіх союзників. І збільшення захисту також. Е, в якійсь мірі тут також е, посилення, посилення цієї навички, того, що міфік і бафає тільки себе, посилення, ну, типу, є в цьому логіка, бо його мають бити, так? Ну, але чому б і на всіх не бафнути? Це ж, по-перше, міфік. По-друге, це посилення, і є вороги, які б'ють масово, так, ну, також би захистити власну команду. Е, також, також йому тут змінили пасивну навичку. Зараз вона виглядає ось таким чином. Зазнаючи атаки, має сто відсотків шанс накласти слабкість і тридцять п'ять відсотків шанс накласти оглушення на нападника на один хід. Е, далі, далі ось ця приписочка також залишається, нам цікавий перший абзац. Що тут змінили? Все те ж саме залишають, тільки змінюють шанс тридцять п'ять відсотків на сорок відсотків. І прошу звернути увагу, що тут книжечками нічого не доплюсовується. Просто буде сорок відсотків шанс. Е, чи хороший це баф? Дуже хороший баф пасивної навички. Е, того, що вона хоча б чуть-чуть, но стала іграбельна на П В П контенті. Сумніваюсь, що він десь сильно в другій формі за допомогою своєї пасивочки е, заграє на високих і середніх лігах арени, але це приємний баф.
Що вам хочу сказати? Е, чи подобаються мені ребаланси? Е, однозначно так, того що ці три герої стануть набагато сильнішими. Так, що ми бачимо? Ми бачимо по Фрольні, що Фрольні в нього всі навички в базовій формі збільшили шкоду. В альтернативній основна навичка збільшила шкоду, тобто А два. Далі, мені з однієї сторони подобається, що мезомельці додають на А два з блоком Воскресіння плюс п'ятнадцять відсотків ігнору захисту. З іншої сторони не дуже подобається, бо в мене її немає, і просто мезомелька буде вирізати мою команду на арені ще сильніше. Але для героя це дуже приємний баф. Е, за Афідуса. За Афідуса вже би було цікаво його протестити на аренці як героя Д Д. Цікаво, як буде працювати його А два, наскільки там збільшиться коефіцієнт і наскільки він стане актуальний саме як герой Д Д на арену. Того, що на гідру однозначно він зайде суперово, адже він буде ігнорувати двадцять п'ять відсотків захисту ось тут, а він сам вміє накладати випалювання, і по випалюванню він буде далі ходити з А два, буде ігнорувати п'ятдесят відсотків захисту, додаємо двадцять п'ять відсотків захисту, е, ігнору з сетів жорстокості, летальності. І ще додаємо якесь, наприклад, е, жорстоке катування шестизіркове. Ось він отримує на гідрі сто відсотків ігнор, ну плюс-мінус сто відсотків ігнор захисту. Тобто він з А два буде ой-ой-ой як сильно бити. І вже просто цікаво подивитися на шкоду, яку він буде набивати на гідрі. Саме цікаво третя, четверта гідра. І надіюсь, що е, в тебе Афідус є, і ти до того такий сидів, ну да, ну в мене є краб, да, в мене є краб, і ти так це з біллю це говорив, коли в тебе міфік краб, і, можливо, ти зробив Мікагу, а тут а Афідус буде вже непоганий Д Д на гідру. А може, якщо йому адекватно і сильно апнуть саме коефіцієнт, а можливо він і буде непоганий Д Д на арену. Ось такі, ось такі висновки. Чи подобаються мені ребаланси ось цих героїв? Однозначно подобаються. А що ти думаєш про ці зміни, ти можеш, звісно ж таки, написати в коментарях. Обов'язково всі коментарі е, читаю, намагаюсь максимально давати відповідь, якщо є питання в коментарі. А у мене все. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі. А, не в відосі. Сьогодні вечірком на стрімчику.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh.